Чи знали ви, що свербіж шкіри голови може бути маркером певного захворювання? Якщо ні, то я лікар-дерматолог та косметолог, і в цьому відео ми розберемо топ чотири причини свербежу шкіри голови. Полетіли! Перше. Свербіж шкіри голови може бути обумовленим типом шкіри голови. А саме, якщо пацієнт має жирний або сухий тип шкіри голови, то інколи може відчувати свербіж. Наступною, одною із найчастіших причин свербежу шкіри голови є таке захворювання, як себорейний дерматит. У нормі сальні залози виділяють помірну кількість шкірного сала, але при себорейному дерматиті себуму стає більше, і умовно патогенний грибок маласезія починає харчуватись цим шкірним салом, розмножуватися і виділяти жирні кислоти, які подразнюють шкіру голови, і наші пацієнти тоді можуть відчувати свербіж. Наступною причиною є псоріаз волосистої частини голови. Дане захворювання проявляється внаслідок потовщення верхнього рогового шару шкіри, проявом запального процесу, а також появи так званих псоріатичних бляшок. Також пацієнти можуть тактильно відчувати зміну текстури шкіри голови. Ці зміни найчастіше бувають вздовж лінії росту волосся, на потилиці, також на задній поверхні шиї і навколо вух. Крім свербежу, будуть такі скарги, як лущення, подразнення, підвищення чутливості, інколи кровоточивість, а також больові відчуття в зоні псоріатичних бляшок. Третьою причиною може бути алергічна реакція на засоби, які ви використовуєте під час догляду за волоссям. Яке із цих захворювань вам було б цікаво розібрати, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково зробимо відео на дану тему.